Всім привіт! Вирішив провести невеликий експеримент. А саме, є ось такі чорні цятки на плитці у ванній кімнаті. Що це за цятки? Це окалини, тобто металічні вкраплення на плитці. Вони досить давно, вони не прибираються нігтями, вони не прибираються водою, якимись звичайними засобами. І я хочу провести експеримент. Що саме хочу зробити? Я хочу спробувати використати очисник металевих вкраплень на ось цих окалинах, подивитися, як воно буде реагувати, як воно буде працювати, подивитись, що робить саме очисник металевих вкраплень, він їх витягує чи він їх розчиняє. Хочу подивитись, як працює глина з цими окалинами, хочу знайти для себе відповідь, чи глина дійсно таке чудо-засіб, який сто відсотків все витягне, тому що деякі майстри ігнорують очисник металевих вкраплень, вони думають, що глиною пройдуться і все. Цього достатньо, вони кузов так не задряпають і витягнуть ці металеві вкраплення. Спробуємо відповісти на ці питання. Я візьму ось ці два вкраплення, а ось ці три чіпати не буду, щоб порівняти. Окалини дуже старі, їм тут не один рік, не два, не три, не п'ять. Тут проводилась сварка і попали ось ці окалини. Зараз будемо спробувати прибирати. Спочатку я спробую їх намочити очисником металевих вкраплень. Почекаю пару хвилин, щоб воно розмокнуло, потру і подивимося, що з цього вийде. Я змочив паличку в очиснику металевих вкраплень, щоб тут все не запшикувати, тому що аромат досить специфічний. І нанесу на ось ці крапки очисник. Як бачимо, ніякої поки що реакції не відбувається. Це очисник, е, він коли вступає в реакцію, він стає трошки багрового кольору. Дам пару хвилин почекати і подивимося, що з цього вийде. Пройшло пару хвилин і пішли такі багрові потіки. Це може свідчити про те, що засіб почав вступати в реакцію з металічними вкрапленнями і почав їх потроху щось з ними робити. Ще почекаю хвилину і почну, мабуть, допомагати засобу, почну терти. Пройшла ще одна хвилина, я вже взяв паличку і зібрав те, що потекло, і видно, що на паличці все ж є багровий колір. Я змочив ще раз паличку і почну терти, щоб допомогти засобу працювати, тому що безконтактно він прибиратися не хоче. Це якраз говорить про те, що не варто завжди розраховувати на безконтакт. Я знаю, що багато людей просто наносять очисник металічних вкраплень, чекають пару хвилин і змивають з надією, що все воно змиється. Це так не працює. Навіть я ось тру, я бачу, що вони стають менше, ці вкраплення, але прибрати їх не так просто. Ось такий результат я маю через декілька хвилин тертя. Плями стали менше, вони вже більш такі, більш такі маленькі, як ось ці, але все ще вони на місці. І я наніс ще трішки засобу, щоб дати йому попрацювати. І як бачимо, і Далі очисник працює, іде реакція. Тут вона не така, а тут, ось тут вона трішки менше, майже і непомітна, а тут все ще є такі потіки. Дам ще декілька хвилин, попрацюю ще паличкою, якщо ні, то візьмусь за глину. Пройшло декілька хвилин, я потер і майже нічого не змінилось. Переходжу до глини. Глину я вже змочив лубрикантом, розм'яв її і починаю намагатися прибрати ці вкраплення. Е, очисник металевих вкраплень знаходиться на поверхні, тобто він також буде нам допомагати. Ну, за декілька секунд чуда не сталося, але, здається, потрішечки воно прибирається, плями стають все ж менше. По глині видно, які зазубрини залишає після себе ось ці окалини, тобто вони досить поверхневі, якщо проводити нігтем, то воно зацепається. Тобто воно не всередині, а зверху. Ну і очистка глиною якогось результату не приносить. Зараз спробую глину е, обробити лубрикантом і зверху нанести очисник металевих вкраплень. Тобто буду змочу глину очисником металевих вкраплень. Змочив глину очисником металевих вкраплень, лубрикантом і спробую ще так, можливо, це щось дасть. Ось такий результат я маю через декілька хвилин тертя глиною. Я декілька разів поновлював е, очисник металевих вкраплень на глину, поновлював лубрикант. Як видно, куча, купа багрових потіків, тобто засіб працював, глина працювала, але повністю вивести мені не вдалося. Як ви пам'ятаєте, ось ці два вкраплення, вони були більше, ніж оці, ось ці три. Зараз вони приблизно одного розміру. І також, якщо на початку сильно ніготь зацепався за поверхню, то вже заціпається набагато менше. Зараз я це все протру, ще раз нанесу очисник металевих вкраплень, почекаю декілька хвилин, ще раз потру і буду завершувати експеримент. І ось який кінцевий результат. Як видно, ці дві окалини залишились, як би я не старався. Ні глина, ні очисник металевих вкраплень їх повністю не прибрали. Але вони стали менше. Чому вони не прибрались повністю? Е, можливо, це через те, що це не просто металева пилюка, яка летить з колодок чи на дорозі, а це все ж окалина. По суті, така повноцінна металюка, яка в'їлася під високою температурою. Якщо потримати засіб ще, то реакція йде, тобто воно її потрохи роз'їдає. Але наносити його по сто, по п'ять, по, по сто, по сто п'ятдесят разів, ну, якось воно не хочеться. Які висновки я для себе можу зробити?
Точно можу зробити висновок, що все ж очисник металевих вкраплень він не дістає метал, а він його потрохи розчиняє. Цей висновок я зробив з того, що ці окалини вони стали менше. Тобто воно потрохи його роз'їдало, роз'їдало, воно менше, менше і менше. По-друге, можу точно зробити висновок, що безконтактно сильні, сильно в'ївшийся метал вивести не вийде. Тобто, можливо, якийсь свіжий, якісь невеличкі такі вкраплення вийде. В усіх інакших варіантах потрібно брати щітку і терти. Також можу зробити висновок, що, що глина — це не сто відсотків панацея, затягувати так, щоб воно сильно в'їлося, не варто, тому що глина все не витягне. І глина без очисника металевих вкраплень все ж працює погано. Тобто спочатку все ж треба проходитися очисником металевих вкраплень, щоб окалина стала менше, а вже потім намагатись витягнути то глиною. В усіх інакших способах, мені здається, це не працює. Тобто глина без очисника працювати буде гірше. Ось такі висновки. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки.